Якісь кущі пішли. Подивимося, що дорога тут не зацепиться. Оп.
Що заключається таємниця? Ось звідси, бачите, йде кремній світлий, білий, бачите, знаєте, ось. Він йде прямо до цього дерева. А далі вже йде чорний кремній. Чорний кремній продають по чайні за гроші всі. По чайні, чорний кремній. А тут ви можете світлий взяти. Він має більші властивості, ніж чорний. А він скрізь тут під ногами. Але з кремнію що робили? В першу чергу добували вогонь. З кремнію робили що? Ножі, стріли робили. Тому дуже краї, дуже небезпечні. Якщо зараз покладете чи маленький, чи великий камінчик, їх повно, тут мільйони тут. І тому вам проріже або ваше тіло постраждає. Тому коли будете обратно йти, ото що взяли пиріжки, пиріжки з'їли, але всі пакети не викидайте. Ви їх позбираєте.
Угу.
Оце достатньо вам на 3-літрову банку. Іонізація води проходить. В інтернеті то все звучить, щоб ви знали. Але дуже багато може бути вапняка. Не лякайтеся, цей вапняк може забрати опором. І кипяточок. Раз вилили, другий раз, третій, і він буде все виходити звідси, звідси цих пор. Ось, бачите, скрип. Дуже багато тут. Які хочеш ще. Зрозуміло? Оце така таємниця. Нікому не розказати, тому що розберуть у говорі.
<laughs> Ну ви ж кожному так розказуєте, то що я ж не розумію.
Ні, тільки нам.
А, тільки нам, тільки нам.
Тільки нам.
Я тільки своїм туристам це можу показати.
Тільки сьогодні, тільки нам.
Тоді да, тоді будемо тримати таємницю, будемо самі тут розкопувати.
Бізнес робити.
Ну, да.
Тепер дивіться. Там я покажу вихід єдиний. Туди і назад вихід єдиний. Але до цього місця. Бачите, що написано? Вихід на стежку. Тому з лівої сторони стежка коротша на 30 метрів.
Але стрімкіше.
Але бачите, там вона стрімкіша. Мається на увазі, що будете пригати, так як то, що нас зараз чекає попереду, 50 метрів. 50 метрів. А коли підете по правій стороні, там ви ще кремні собі позбираєте. Зрозуміло? Тому собі вибирайте. Або йдете наліво, або йдете направо. Але я рекомендую направо. І наліво все йде. Куди? Ні, ми йдемо до монастиря.
Я ж кажу, що в монастир нас ведуть.
Ви не хочете плавати?
Холодно сьогодні плавати.
Зараз. Ну, трошки мене витримає.
Опа.
А завтра, ну, 10 років.
Яка дорога.
Ну, що з вами 10 років? Ну, і коли від'їхали сюди до Азота, Ізраїль, не знаю, тому вони, бо тут таке Азот город і зимою, і літом приїжджав сюди, де вони вийшли цю баку, то море хтось якісь придумали, як сказали, може їх пересилали, а вони звідси тікали. Тому, ну, там приїхали. Ну, потім наші домовлянки, поля, деревини, наші місцеві вони до сих пор, то не влада вибрали. То я поїду там в Швейцарію, тому що має серце. І може поїхати сюди.
І лавочки є, де хто хоче присісти. Так. Що тут у нас? Опа. Ой, там ще круче. Хорошо зимою ходить. Зразу з'їдеш. Ой, господи. Не шльопнуть. Так, що це у нас тут?
От дивіться, куди ми з вами прийшли.
Залишки.
Тому, щоб не лякати людей, не писати, що це цвинтар монастиря, написали залишки 11 століття і 1620 рік, 15 століття. Зрозуміли? Щоб люди не лякалися. Оце раз, два, три, чотири розділ, всі можете сфотографувати. Тому хочу сказати.
4, 5. Але лентинологічна ходить 3. Але кажуть люди, 5 було. Може, це не ця гора. Може, в другій горі було 5. А то він каже, 3 було. І це 1892 рік. Зрозуміли? Тому конфет заборчик підпалили, один одному палили. Ну, навіть дерево, бачите, не постраждало. От. Тому ми знаходимося з вами на цвинтарі. Цвинтар, цвинтар. Ось ви бачите, перед вами в цьому цвинтарі були поховані, були. А зараз їх немає, тому що коли монахи звідси пішли, забрали всіх, навіть небіжчиків. Ось бачите, тут було один покійник лежав, там покійник. Ну, були маленький ріст, ми кажемо, чому такі маленькі, що діти? Ні, каже. Тоді люди мали маленький зріст, щоб ви знали. Зрозуміло? Тому, бачите, перед вами зараз і тут, і тут, і тут, і це якраз поховання. Ну і хочу сказати вам, що жінка взяла бутиль, вона хоче бути здоровою, тому що, ще раз кажу, такі байки, легенди розказують, що тут три джерела. Але коли збудована Дністровська ГЕС, я сьогодні показав, 1987 рік, і тому це велика ванна, почала давити на породи. І пішли джерела. Вон з лівої сторони джерело одне затухає, тому що воно проходить через вапняк. Вапняк. Коли будете в Кам'янці-Подільському, подивіться на електрочайники, там вапна дуже багато. Тому кожна господарка, коли приймає якусь корицю, вони заливають уксус, тобто оцет, закипятили, і таким показує, яка у вас чистенька вода. Але деякі казки такі є, та дурні каже, ви знаєте, тут джерела монахи лікували в ті часи. І тому та водичка допомагає до очей, каже. І тому, коли будеш ложку цю пити кожен ранок, помолитися, і в тебе... У мене жінка лікар каже, якби воно лікувало, так як колись монахи лікували, то в аптеки не мали би це, і не працювали би, лікарі не мали би роботи. Тому вода проходить через металолоток. За 2 години вона частково втрачає свої фізичні властивості. Зрозуміло? Тому тут ще можете попити. Але деякі в нас приходять, ноги мить, а в мене екзема, сказали, що тут ноги. А другий каже, ні, каже, тут очі лікують, каже, куди ноги запхав. Тому я не рекомендую вам ту воду Знаєте, каже Ольга Фреймут, рекомендовано, не рекомендовано, це рекомендовано по готелі, ресторану.
пити.
Тому саме я вам не рекомендую цю водичку тут пити. Зрозуміло? Тому таким чином я попереджую, тому що в мене були не одні випадки, що ми до Кам'янця поїхали не 1 годину, а 2 години їхали. Кожні лісопосадки ми ставали, а там не станеш, тому що бачили, яка дорога, тому шукали місця, де грибники, щоб стати на цих місцях. Зрозуміли?
Ну, я поняла, для чого стати.
1981 рік, ГЕС була збудована, 87 рік я показував на слайді, і тому водичка пішла затоп. Тому кожна гора має по 5, по 6 джерел. Тут було 5 джерел. Зараз сталося одне джерело, і ви будете проходити ще одне джерело. А я розказував, що тут дуже багато було землетрусів. 2015 рік, жовтень місяць, опять же, тут просто так не пройшов. Ідемте далі.
Оті стежки це робили гідрофізики, щоб ви знали. Тому там в деяких скалах навіть видно дирочки такі, бачите, яка дирочка. Вони ставили бурові шашки, підривали, щоб робити прохід, тому що скалу не можна було довбати. От, тому ще раз кажу, червоні прапорці висіли тут, і село БАКОТА дивилося, каже, що ж там за дурні ходять прапори, які ставлять червоні. Ні, це були гідрофізики, щоб ви знали, ставили місце, де вони будуть спостерігати за цим затопленням. Якщо стати до мене сюди ближче, ну, бачите, перед вами йде, до речі, кремній, кремній, це ціла полоса, навіть там видно, бачите, полоса через кремній йде. Тому цей кремній якраз стримує то, що землетрус знищив, Антонович почистили, ну, брали місцевих, теж заробляли грошики. Він знаходить 6, 8 і 12 метрів. Ці якраз маленькі такі печерки, якась печерка. Ну, це називається келії. Келії. Ну, теж, бачите, там небіжчик лежав, там небіжчик лежав, там небіжчик лежав, там небіжчик лежав. Це вони вже підкріпили в теперішній час, щоб далі не було суву, бо що може бути дощ, і воно може бути обсипатися. І повертаюся до цього дерева. Тому, ви бачите, перед вами там, наприклад, кремній, не витримав у 2015 році, і камінь падає, ламається дерево наполовину, б'ється в це дерево, бачите, перед вами, і ось вже подивіться, цей камінчик. Що він зробив цей землетрус? Ось ви бачите, перед вами велика вирва по правій стороні. І це було повністю засипано, аж сюди. Але коли почали засіджувати, то вони камінь чистили, бачите куди? О, внизу. Тому 75 метрів над нами знаходиться майданчик оглядовий. І ще 75 метрів, от перед вами вода, бачите? Тому зробили майданчик оглядовий ще один, бачите, і там ще один. Їх всього два. Але коли мобілка, не дай Бог, ваша впала за ті перила, то вже не старайтеся знайти, щоб вас потім не шукали. Зрозуміли? Тому дивіться, будьте обережні. Зрозуміли?
Да.
Тому ви зараз йдете самостійно, буквально 100 метрів проходите джерело. Водички, ще раз кажу, не пийте ту воду, тому що побачите металолоток, може там. І дуже багато, побачите, там дуже багато знаходиться біля джерела, вішають ленточки. Ну, така традиція, коли свадьба приходять сюди, таким чином тут вони і <laughs> на кладбищі <laughs> дають щасливу долю тій сім'ї, дають і бігають, ту водичку п'ють і вішають ті ленточки, або якийсь праздник. Тому там дуже багато знаходиться ікон різних конфесій. Що не ворогували, каже, беріть ви ставте, ви сюди ставте, тому ці ікони ніхто не охороняє. Але деякі дурні приходять, ночі тут палять. Тому зараз камери і ті інструктори, ну, інспектори не будуть ходити. Тому проходить джерело, подивилися, хочете ножки помочили. І проходить 150 метрів далі, буде пляж. Ну, на честь пляжа. Чому там кораблик підійшов, зібралася хмарка туристів, катнув 15 хвилин чи 20 хвилин і опять. Тому що вчора там було ажіотаж такий, що це просто. От. І назад вже, коли буде джерело, подивиться, тут подивиться, і за цим же ж монастирем, за кладбищем, піднімається наверх, а там далі дорожки розходяться. Зараз приблизно має бути пів другої.
Зараз.
13:30, так? Бачите, йде все по графіку потім.
Тому потяг відправляється в 16 годин, щоб ви знали, щоб в 17 бути в Кам'янці. Зрозуміло?
Тобто ми гуляємо і о 16.
Так, і піднімається. Хто піде раніше, там вверху, пофотографувалися, я ще покажу там цікаві місця для тіктока.
Пиріжків наїлися. А.
Місця там гарні покажу вам.
Тік-ток треба обов'язково.
От.
Мгм.
Зрозуміло, десь собачок згоріло. Питання до мене які?
А сувеніри тільки там так можна?
Ну тут і Сережа сидить, тут сувенірчики є. Там наверху, да, наверху, бо біля світу там Галина Степанівна, директор школи приїжджає сюди. Теж вона там продає сьогодні, а я її не бачу. Може, вона буде, коли буде підніматися.